Євангелія на щодень, 13 травня, субота, Йоанна 8, 31, 42. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірили в Нього: коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете учнями моїми і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Ті йому відказали: потомки ми Авраамові, і не були ми ніколи невільниками ні в кого. Чого ж говориш визволитися, мовляв? Ісус же їм: істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож, коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки, бажаєте, однак, мене вбити. Слово бо моє не Авраам має місце у вашому серці. Переказую я те, що бачив отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька. Ті йому мовили у відповідь: Авраам наш батько. Каже їм Ісус: були би ви дітьми Авраамовими, чинили би ви діла Авраамові, та ось тепер бажаєте вбити мене. Чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам, ви чините діла вашого батька. Ми не з розпусти вродились, кажуть йому ті, один лише Отець у нас Бог. А Ісус їм: був би Бог ваш Отець, любили би ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірили в Нього: замінімо слово увірувати на довіряти. Чи так можна? Звичайно, тому що для Ісуса вірити означає довіряти. Що відбувається, коли людина довіряє Ісусові? Між ними створюється унікальний зв'язок. Бог стає для людини учителем, а вона його учнем. Бог навчає її у всіх сферах зовнішнього та внутрішнього життя. Пам'ятаймо, що Ісус єдиний учитель, який навчає не так словами, як діями. Словами Він пояснює свої вчинки, тому слід читати, аналізувати і вчитися з його вчинків, а потім наслідувати їх. Увірувати означає для Ісуса смиренно виконати те, що Бог показує і пояснює. Ісус є єдиним взірцем, який наслідує учень. Людина, що вирішила пройти крізь світ дорогою віри, досвідчує звільнення на своєму шляху. Через довіру, результатом якої є послух Богові, людина удостоїться піднесення до гідності сина чи доньки Бога, стане вільною, як вільний її батько Бог. Отче Небесний, я радію і дякую, що можу бути Твоєю дитиною.